Привіт-привіт! На зв'язку ORNER, і ми тут, щоб розповісти вам про нашу нову гру для подруг «Розкажи мені все Girls Edition». У ній є мікрофон, 180 карток із запитаннями, які діляться на категорії – прості, цікаві та гарячі. Запитання охоплюють дуже різні теми – від тих, які змушують голосно сміятись, та до тих, які породжують душевні розмови. Наприклад, які імена хлопчика дівчинки обрали б для власних дітей? Яка максимальна кількість хлопців, з якими ви спілкувались одночасно? Заздрити подругам – це ок чи не ок? Яка ваша улюблена блогерка? За стосунки з яким колишнім найбільш соромно? Ви вірите картам Таро? Що б ви хотіли змінити у своїй зовнішності? Які сюрпризи ви робили для своєї половинки? Розкажіть детальніше. Знаємо, що 2022 рік змусив покинути багатьох свої домівки та друзів. Тож ця гра ідеально підійде не тільки для офлайн-вечірок, а й для ваших онлайн-зустрічей. Грайте та відкривайтесь одна одній по-новому. Як часто... Ні.